Так, сьогодні до Мегі не забути сходити. Сьогодні намічається якийсь мітинг. Що я хотів зробити? А, податок. Угу. Ну, дивіться, так чи інакше, як би там не було, від податку нікуди не втічеш. Тому його треба буде, скоріш за все, сплатити. 168, блін, а податок, чому він так поточний? Я щось не можу зрозуміти. Чесно кажучи, я не можу зрозуміти. Податки їдять дуже все, виявляється. Так, знайдіть собі роботяг, щоб ранчо кеш приносив, хай собі фармлять і платять оренду. Ну, то, що день, то це круто. Ще би була погода була б хороша, це було б взагалі супер. Нічого. Бляха-муха. Оу-оу-оу-оу-оу-оу-оу, містер. А.
Ні, міс.
Міс...
Мужик, як ти вижив після такого?
Щасливо, містер Гік. Розбирайтеся з цією людиною самі.
В смислі? З вами все добре? Пройдіть, давайте в лікарню.
То кобилу не припав.
Я просто в шоці. Так, Біл, якщо на мітингу буде жарко, то пропонуй всім пиво за свій рахунок. <laughs> Так, що це відбувається? Хтось бігає чи що? Оу-оу-оу-оу-оу-оу-оу-оу.
Припиніть, припиніть негайно.
Так.
Ставлю на зеленого. На зеленого ставлю.
Так.
На! Ха-ха-ха! Давай всіх!
Так. Зупиніться всі.
Нормально, нормально.
Зразу двох.
О, містер Сензіо.
Того.
Доброго дня. Оцей напав на містера в зеленому.
Ох ти ж йо-моє.
То, що я бачу.
Ну заберіть цих конів, хто коні поставив?
Пішли чутки, що 22:25 буде мітинг. Буде мітинг. Так що, поки що, я думаю, що будемо чекати цієї години. Чому саме факел став одноразовим, це мені трошки дивно. Ну, хоч би на пару разів. В смислі?
Хтось мене забив, чи що виходить?
Містер Біл.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Що сталося?
Я, чесно кажучи, не знаю, що сталося.
З вами кінь просто дуже обійшовся жорстко.
Кінь? Який кінь?
А ось він стоїть.
А я не бачу коня.
Коня ніякого немає.
Тут є кінь.
Ну що ви, містере, розказуєте?
І я щось не зрозумів. Це що таке?
Кляті двері, йоми.
Ну, да.
Він каже, що на нього називали чи чорношкірим, щось таке, і виганяли з міста. І він напав на людину.
А на офіцера чому нападали?
На офіцера.
Да. Офіцера.
Пан Хікок, добрий день.
Так, добрий, добрий. Хто там кричить?
То я,
Так, чую вас.
То я, пан Зільберман. Ми з вами говорили вчора.
Ну так, було діло.
Так от, я прийшов показувати на людину.
А, ну давайте, я так зрозумів, трошки пізніше, але
Ходіть зі мною, я вас послухаю, вислухаю.
Ні-ні-ні, з вами я не буду балакати. Тільки в суді.
В суді, блядь.
тільки з адвоката.
Я тобі зараз нахуй дам суд, ти, блядь.
Все, оця людина, я на неї вказую при всьому чесному народі. Народе Валентайне, дивіться, дивіться на цього. Це він кладе людей в багнюку за щось, просто за нещо. Кладе чесних людей в багнюку, оцей піжон.
Таке було, містер Кевін? Ох ти ж йо-моє.
Про який суд ти говориш? Ти перегрівся там чи що? Я не розумію тебе.
Так, ну що, народ?
Грабіжники, бандити.
Якось не переконливо.
Так може це і є мітинг, оця людина, чи як?
Цих двоє людей.
Ну,
А, це він вже почався, да? Ну, да, непогано.
Ви що показуєте?
Це що за...
За що ви мітингуєте? Я не розумію. Це вас двоє хіба чи як?
Ні-ні, дивно кажучи, знов сервак не стягує, тут толпа стоїть, але ми їх не бачимо, і так само вони нас не бачать.
Ого, блін.
А,
серйозно? Ні.
Я в шоці, блін. Це, чесно кажучи, проблема, народ. Якщо ти хочеш там, мені здається, щоб... Опа.
Там Людині погано.
Дивні дива.
Містер, куди ви поплили? Містер?
Тут, дивно кажучи, стоїть чоловік 40, але їх не прогружає навіть через обман.
Ох, нічого собі.
Нам треба щось придумати з цим, да, бо це дивно. Да.
Я зараз їсти знов захочу. Стоп, що за тарілка посеред цього? Фантастика. Так що, Біл, ти собі сам рушницю купував? Так, сам. Нам її не видавали. Так, хтось когось чує, чи просто ніхто нічого не говорить?
Та ні, всі мовчать просто, мені здається.
А, блін.
Нема головного організатора, я так розумію, це от погано.
Так він що, ще не приїхав, виходить, да?
Ні, так він приїхав, він тут і стоїть, напевно, але...
Народ, соточка. Рекорд побито, соточка. Молодці, молодці. Всі красунчики.
Ну добре, можете починати так, я слухаю.
Мені цікавить дуже сильно указ номер 1 від 1889 року, який ви прийняли нещодавно.
Я університетів не кінчав, такого не розумію, але пан ви представники народу, тобто ви нас захищаєте.
Ми представники закону.
правильно? Ви офіційно...
Я вибачаюсь, трошки втомився дід.
Ми представники закону, а якщо ви порушуєте закон, ніхто з вами грати.
Містер Хав'єр.
Це хто виліз? Заліз обратно.
Що ти сказав?
Ми вас просто просимо, пан шериф. Ми не вимагаємо від вас карт патрулів, кількості патрулів, озброєння. Ми хочемо знати загальну кількість людей, яка входить і отримає зарплатню, отримає фінансування. А також ми хочемо бачити звіт.
Може тобі ще озброєння сказати?
Так.
Також ми хочемо бачити звіт.
Може, ти трохи прикриєш свого рота, ні?
Це ти кому сказав? Мені?
Так,
старшими балакаєш.
Пане, будь ласка, не влаштовуйте цей гендер.
Ми вас, хлопці, зараз покрутимо. Чуєте, як вони до вас говорять? Для чого тобі знати повний штат
Мені не треба знати штат, мені не потрібні ім'я, мені не потрібні прізвища. Щоб я знав, скільки коштують людей за мій рахунок і за рахунок інших людей. Мені здається, це дуже проста.
Так,
ніякого налогового обкладення.
Дивіться, мужики, ви де ви робите?
Не знаємо,
Де ви робите?
Я роблю в Блеквотері.
Де ти там робиш?
В салоні.
В салоні, ти салонщик, бізнесмен, получається, да?
Да.
Оцей ось мужик, що руки склав, ти де робиш? Саме більше тут виступаєш.
Так, я теж хочу повиступати, я просто чекаю, коли закінчиться.
Друже,
Якщо ви питали, ви питали.
Ну, давай так, ти салонщик, ти салонщик, да?
Я відповів, я в салоні, да.
Рівень злочинності в Блеквотері. Ви, я так бачу, вас підкупили, і ви тут не маєте ніяку цього.
Давайте не сходити з теми.
Ну я ж сказав.
Ви містер Моші чи як? Я щось не розумію.
Ви податки хочете, куди пішли? Рівень злочинності в Блеквотері.
Хав'єр, почекайте.
Ну, дивись, переб'ю на секунду, я ж питання задав. Ти платиш податки, тебе грабили в Блеквотері.
Ні, не грабили.
Так які проблеми? Я не понял.
Ви зараз ведете податок на воду. Ви зараз ведете податок на повітря.
Ну ще ж не ввели.
Завтра на мисли.
Ще ж не ввели.
Завтра ведете. В чому проблема?
Введемо завтра, тоді будемо говорити.
Але ви, містер, гарні ідеї подаєте.
Ми державна служба, ми звітуємося державі.
Кому конкретно?
Державі.
Всі перестанемо платити податки. І за що буде жити ваша держава?
Ми прокурорам звітуємо, генералам. Ти подивись на себе, хто ти такий, де ти робиш? Оти вусатий, конкретно.
Друже, не наїжджай, будь ласка.
Це ти кому сказав?
Я тобі сказав, хто це бикує. От іди подивись, іди погуляй, відпочин трохи.
Ви
Конструктивний діалог, або тут
задавали питання.
Ви челядь, ви ніде
не ображайте людей. Ви шериф, хто це взагалі такий?
Ви ніде даже не робите. Ви челядь, розійшли.
Ви народ ображаєте?
Хав'єр!
Розійшли.
Хав'єр!
Ти кого челядь назвав?
Хав'єр! Хав'єр, іди!
Ти, пірат,
Хав'єр, іди сход... Хав'єр! Значить тихо, Хав'єр, іди сходи в салон, візьми мені одне пиво, будь ласка.
Зараз схожу. Ось з цим ось сивим мужиком.
Вже. Хав'єр!
Давай, чи ти вже не мужик?
Ти думаєш, з ким ти говориш?
Давай.
Це ти до мене звертаєшся?
Давайте не перетворювати це на якийсь балаган і на якісь...
Робити. Стосовно штату, ми набираємо його в такій кількості, яка необхідна для того, щоб забезпечити правопорядок в окрузі, не одному. Тому що, якщо ви знаєте, що в нашому штаті є 4 округи.
А як ти говориш?
Правопорядок у всіх округах. Людина, яка ці ліцензії...
Бандити їх найняли, того вони
Хав'єр,
Ми так не договоримось ні до чого. Ви ж всі тут, ну, є люди, які прибули, є люди, які починали майже з нічого.
Їм треба якось виживати. Тут не то, що коня, ти привів коня, ти думаєш, що мені купити, все по закону зробити.
Ідіть на роботу, ідіть на роботу.
Ну, вони просто
Ходіть без зброї, йдіть на
А потім
порядочні, в них і дурниць.
роботу.
приберіть, будь ласка, цю людину. Серйозно, я не витримаю, буде драка, на що вам треба? Приберіть, будь ласка, оцю людину.
Хочеш прибрати мене?
Де вони є, чи вони займаються.
Хочеш прибрати мене?
Хав'єр! Хав'єр!
Містер Гереро, я піду тільки, якщо він йде зі мною. Ідемо поговоримо.
Хав'єр, відійди, будь ласка, ми закінчимо розмову.
Це представник закону, цей Хав'єр? Його роботу?
Що ти? Говориш такий, типу, смілий, а вийти не можеш? Ти
Зрозуміло.
Таке питання.
секунд?
Зараз почекай, я закінчу розмову. Нормальну розмову з здоровими.
Та ти чорний, грязний, грязний, що ви їх взагалі, панове колеги, слухаєте?
Молодець, зато ти отримуєш, живеш за мої налоги.
Ти волоцюга, чернь безроботна.
Ай, блин.
І ти тут ще будеш нам розказувати які закони? Дід, ти вже получив, іди, стань назад.
Получив ти, малий.
Ти зараз ще візьмеш.
О.
Хав'єр!
Все, не попав.
Махач пішов, пішов махач.
О.
Ну, що це таке?
Так,
Чим?
Це закон?
містер Гереро, накажіть Хав'єру відійти в сторону.
Що? Ай-яй-яй.
Хав'єр, відійди в сторону.
Вибачте, вибачте.
Я проти цього факту.
Я нічого в мене не добились, по суті.
О, що це за бійка?
Шахрай.
Містер, містер.
Кинув людей.
Що ви б'єтесь?
Містер. Що сталося?
Ага.
Головна претензія — дорогі ліцензії. Ну так, дивіться, все воно виглядає ніби так провести мітинг заради мітингу. О, містер Фокс, ви таке пропустили? О, доброї ночі.
Добрий день, зараз значок тільки вдіну.
Добре, добре. Давайте, бо тут пограбування відбувається. Ще одне пограбування в сторону Емеральд Ранчо.
Угу.
Я їх опитував, каже, трави збирають. Я в них шукав одного, в них навіть зброї нема.
Ага, зрозумів.
А що там, як мітинг пройшов?
О, та нічого, розійшлися.
Ну, бачу, в розшук подали щось якісь там.
Так, там якусь виставили брехливу інформацію на дошку оголошень. Так, а ну скиньте мене тут на хвилиночку. Коротше, так, чатик, все. Дякую всім, хто були сьогодні зі мною до останнього. Всім спокійної, тихої ночі, кольорових снів. Кому було цікаво, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Я думаю, що далі буде тільки цікавіше. Всім пока-пока.